Друзі, привіт! І з вами знову я, Alyona Shark, із сонячної Валенсії. Я думаю, що вам дуже цікаво зараз, яка тут обстановка на даний момент, чи безпечно тут знаходитись, чи варто сюди взагалі мандрувати зараз, і що тут відбувається, беручи до уваги нещодавно величезну повінь, яка, на жаль, була тут. І, до речі, цих, цих, на цих вихідних була ще у нас DANA два, тобто друга повінь. І я думаю, що це, це дуже цікаво, тому про це все сьогодні ми з вами і поговоримо. Починаємо.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Перше, що хотілося б зазначити, це те, що в нас похолодало. Тобто реально, якщо ви бачили мене ще кілька тижнів тому, я знімала відоси в платтях, і було дуже тепло, ще було до повіні, до цієї всієї ситуації. А зараз у нас реально вже прохолодно, тобто в день десь двадцять градусів, а ввечері вже десь шістнадцять. Тобто, коли сонце заходить, то вже так прям прохолодно. Тому ми вже практикуємо вдягати якусь осінню чи навіть зимову трошки одежу, що незвично для цієї пори року у Валенсії. Друге, хочеться сказати, що щоб розуміти актуальну обстановку тут, треба розуміти, що Валенсія, вона розділилася на дві частини, тобто люди, які постраждали від DANA, від цього поводку величезного, і або якщо постраждала їх родина, от, наприклад, я ходжу по Валенсії, бачу, от брудна машина, да? В неї колеса брудні, вона брудна. І це означає, що вона їздить у ці регіони, де була повінь. Тобто дуже контрастує ситуація зараз. Якщо ви дивилися мої відео чи не дивилися, в мене є дуже детальний огляд того, що відбулося. Подивіться, будь ласка, називається «Катастрофа Валенсії». І я там розповідаю, що є дві частини, тобто є центр Валенсії, де ми зараз з вами знаходимося. І тут взагалі так само, як і було раніше. Тобто, в принципі, нічого не змінилось, тільки буквально було таке, що був дефіцит товарів в магазинах трошки, да, закінчилися товари, там вода питна і таке інше, але зараз наразі все нормально. І другий момент, що не працює метро, бо його затопили, взагалі з транспортом не дуже е, працює, і Є такі дні, коли нам влада каже не користуватися авто, тому що на цій затопленій території досі йде гуманітарна допомога, і тому, щоб не було дуже великих заторчиків, нам рекомендують відмовитися від цього і максимально ходити пішки. Але, в принципі, все інше тут класно, тобто все так само, як і було. Але, на жаль, є друга частина Валенсії, тобто це за каналом Турія нижче, і це все було затоплено, коли була DANA перша, та частково зараз також вже попливала і DANA друга. І там взагалі ситуація зовсім інша. Там, як е, кажуть місцеві, зомбі-апокаліпсис, тобто реально затоплені території, е, вода там вже пішла, але дуже велика частина бруду, туди їздять волонтери, воно привозять перше все необхідне, також зараз вже і влада допомагає. Але наразі там, ну, трошки краще, ніж було, але в принципі дуже ще ситуація важка. Тобто туди їздять тільки автобуси, і їх мало дуже. В мене, наприклад, там подруга живе, і ну, їй, якщо вона раніше на метро добиралася там тридцять хвилин до Валенсії, то зараз вона декілька годин їде на автобусах для того, щоб взагалі доїхати до Валенсії, там до якихось там курсів іспанської чи роботи, це таке саме. Тобто, і ви, коли вона приїжджає на автобуси, вона бачить просто це все зруйновано, цих людей, котрі втратили все, ну таке. Тобто там зовсім відрізняється життя від того, що ми маємо, скажімо так, тут в Валенсії в центрі. І якщо ви плануєте подорож, будете просто як турист гуляти в центрі, то я, <laughs> якщо чесно, бачила таких туристів, що вони взагалі не помітили, що щось відбулося. Вони просто як ходили там, тусили, так і ходять тусять. Тобто в цьому плані нічого не змінилося. Але, на жаль, котрі були десь там в дорозі, на дорогах, коли затопило, ну, детально подивіться мої відео, я там розповідаю, як це все було, то, та, ну, звичайно, вони були в шоці, тобто ніхто не був підготовлений, дуже багато жертв тому. І якщо зараз наразі хтось там зняв квартиру в затоплених територіях, тобто в мене є підписники, хто там живе, на жаль, то в них не було там електрики, води якийсь час, взагалі нічого не було, потім потрошку все відновлюється. Тобто там є якийсь прогрес. І якщо ви знаєте, у нас після першої DANA був мітинг в Валенсії величезний, я знімала прямий ефір, якщо цікаво, також, будь ласка, подивіться, є посилання на моєму каналі, де люди вийшли в протест владі, тому що, по їм словам, по їх словам, влада не допомагала понад чотири дні, а в деяких місцях і шість днів. І тільки потім прийшли військові і щось почали робити. Це зі слов людей, хто там знаходився. Я брала інтерв'ю в реальних людей, можете подивитися. І ця допомога була трошки тільки, вона, ну, дякую Богу, що була, але в масштабах цієї трагедії його, її було просто недостатньо. І вони вийшли, щоб закликати до відповідальності влади, а саме вони вважають винним Масона. Це у нас голова генералітету Валенсії, тобто у нас же ж автономні тут як, типу, як автономні республіки, чи я не знаю точно, як це називається, тобто автономні області в Іспанії, так, центр в Мадриді, але, в принципі, Валенсія автономна область. От голова області – це цей масон, і він наче приймав основні рішення з приводу того, як реагувати, коли був, коли була повінь, і каже, що він дуже довго тягнув з рішеннями, що була, могла бути швидша допомога, але через його недбалість, начебто, цієї допомоги в том, в той час, коли вона була потрібна, вона не була. Ну і взагалі люди шукають винних, тобто хто був винен, що не попередили заздалегідь. У нас не було ніякого оповіщення, оповіщення прийшло тільки коли вже затопило основну частину а, міст. Ну, тобто таке. І люди вийшли, значить, з цим протестом, був величезний мітинг. На мій взагалі погляд, наче вся Валенсія зібралась. А, офіційні СМІ пишуть сто тисяч людей. І закінчилося, на жаль, тим, що були якісь провокатори, котрі бросали запалювальні суміші на будинок ахунтаменту, там це інші правительства, владні будинки, скажімо так. І їх поліція почала бити, тобто були якби битви цих людей. Ну, коротше, можете подивитися відео в інтернеті, на жаль, це було. І після цього люди думали, що щось зміниться, влада їх почує. На жаль, на наступний день вийшла, це, мабуть, був зам цього масона, жіночка, і вона сказала, що no hay opción para dimisión, тобто в нас немає, типу, ми не розглядаємо такі опції, як відставка, тому що ми не можемо кинути людей в цій ситуації, що зараз є. Типу, ми допомагали з першого дня, і ми будемо допомагати, ми не можемо зараз піти в відставку, бо ми не можемо залишити людей. Це, ну, приблизний переклад, те, що вона сказала. Ну, люди по-різному реагують на це. Звичайно, що тут взагалі всі трохи шоковані. Але я думаю, що результат, в принципі, був, тому що а, після цього, як я бачила, принаймні в СМІ, з'явилися якісь виплати людям, котрі постраждали. Ну, вони невеликі, але, в принципі, це хоч щось. І е, якщо у вас навіть потонув автомобіль, звичайно, що е, там страховка, ну, я думаю, що вона не працює в цих випадках, але не знаю точно. Але є якась у них інша структура, котра реально дає компенсацію за потоплення авто невеличко. І сказала, начебто, що виплатять там щось. Потім за те, що ти втратив будинок, чи якщо ти отримав інвалідність, там ще якісь виплати. Ем, ну, невеликі, але хоч щось. А зараз я вже прочитала, що, ну, це всі були новини ще до мітингу, а після мітингу от я бачу, що є новини, що навіть пропонують по вісімсот євро, здається, родинам, котрим нема де жити, що їм влада буде видавати ці гроші на оренду квартир в Валенсії до літа наступного року, щоб вони могли тимчасово якось десь пожити.
Ну, я вважаю, що це дуже добре взагалі, що влада хоч щось почала робити. І я бачу, що в нас більше вже гуманітарки, що йде туди, на затоплені території. Ну, звичайно, що основна повага волонтерам. Вони реально зробили основну роботу і вони продовжують робити. Кожен день дуже багато людей я бачу тут в Валенсії, котрі приходять туди і їздять туди, бо я живу біля, якби між центром і тими територіями. Тобто вона, вода до мене йшла, але не дійшла. То я бачу просто, скільки людей туди реально їздять, допомагають, низький їм уклін їм усім. Я знаю, що і українці багато допомагають, це теж дуже класно, я вважаю. Тобто реально там роботи ще на багато, на багато місяців, але все одно трошки-трошки ситуація покращується. Стосовно транспорту взагалі, хочу сказати, що у нас не працює метро, бо воно затоплене, і каже, що воно буде працювати місяці через три. Автобуси в нас наче намагаються компенсувати це і пустили якісь додаткові автобуси, щоб люди могли передвигатися і кудись доїхати. Також стосовно потягів, у нас же є тут швидкісні потяги Валенсія, Мадрид, Валенсія, Барселона. І вони ж були повністю зупинені, коли була перша DANA, і частково поновили рух між цими двома данами, але зараз також вони стали. Тобто сполученням з Мадридом наразі, як я не знаю, немає. Вони планували відкрити минулого тижня, але в нас була знову червона тривога і була ця DANA два. То не знаю наразі, що воно працює чи ні. Треба дивитися кожен день, перевіряти сайт Ренфе і інших потягів за актуальну інформацію. Але я думаю, що в ближайші, найближчі тижні вони будуть намагатися все ж таки відновити це сполучення. Я знаю, що потяги в Барселону також спочатку казали, що вони підуть, потім <laughs> їх відміняли, потім знову вони пішли. І зараз, я, якщо знаю останню інформацію, знову відмінили. Але це може змінюватись. Бо, розумієте, тут просто справа в тому, що я не можу сказати, що ситуація стабільна. Бо оце атмосферне явище DANA, воно, типу, може бути і ще, і ще раз. Це не, як, не якась тема, яка там прийшла і, і пішла. Тобто от наразі сьогодні там все добре. Але минулого тижня у нас знову була ця DANA два, тобто червоний рівень небезпеки. І нам сказати, всім сиділи вдома і сказали не користуватися авто. Тобто в цей, в цей вже раз було більше підготовлено, на мій, на мій погляд, людям сказали, що це може бути, тому всі були більш акуратні. Я думаю, що ну, не бачила я результатів якихось там дуже великого паводку оцього другого разу. Я думаю, що, звичайно, що був сильний дощ в нас, і він був кілька днів, і, звичайно, що десь, мабуть, він зробив якісь пошкодження, але не такі критичні, звичайно, як перша DANA, тому, в принципі, в цілому пройшло все нормально.
Але, звичайно, ми не можемо бути впевнені, що ця ситуація не повториться. Тому що, наприклад, от коли була друга DANA, було приблизно таке саме, як в Валенсії, тільки в Малазі, якщо ви бачили відоси, все плавало там і позатоплювало, тобто це жах. І це відбувається, в принципі, всі, по всій Іспанії. Тобто навіть Барселона, і Жирона, і під Барселоною, і Кастельйон, і Валенсія, і Малага, в принципі, все узбережжя Середземного моря, на жаль, страждає від цього явища. Я вам можу сказати, що це за явище. Це коли е, у нас останніми роками надзвичайно тепле море тут. І через це, ну, кажуть, що це через глобальне потепління, але ніхто не знає. І от е, в такий період, як зараз, море тепле, і над ним утворюється тепле повітря. І воно змішується із холодним повітрям з гор. І через це у нас іде таке утворення, як DANA, DANA – це абревіатура, коли в один час випадає дуже багато опадів на дуже маленькій території. І от коли була перша DANA, випало спочатку там триста міліметрів, потім чотириста, це триста міліметрів – це щорічна норма, щоб ви розуміли. Тобто в нас як тут весь рік дощу нема, а потім як полє, і, на жаль, такі наслідки. Минулі роки було, в принципі, нормально, бо було таке, що дощ йшов там місяць, два місяці або тиждень. Ну, реально було таке, пам'ятаю. Але я жодного разу не пам'ятаю, що були такі тяжкі наслідки, як от цього року. На жаль, екологи кажуть, що це може бути і далі, бо ніхто не знає. Тобто ми оце все сповіщення і взагалі можемо якось прогнозувати буквально на кілька днів. Тобто, коли була друга DANA, нам сказали також за пару днів, ну не також, а першого разу нічого не сказали, а там сказали в цей раз за пару днів, тобто, що це може бути. Ми вже почали якось готуватися, але реально там цей рівень небезпеки, він дуже змінюється. Тобто ти бачиш там зелений все норми, потім через годину помаранчевий, а потім червоний. Ну, типу, це дуже швидко все. І от, наприклад, цього разу було, були в небезпеці не тільки південні райони, а також райони біля моря, бо був ще якийсь шторм. Ну, тобто, таке собі я скажу, що ми реально були всі тут напугані знову. Що перший раз, що другий раз. Тому сказати, що якась суперстабільна ситуація не можу, але тим не менш люди повертаються до життя. Як бачите, у Валенсії, в принципі, все так класно, як і було. А ось на тих підтоплених територіях люди намагаються а, виживати, і люди з Валенсії всі допомагають їм, щоб вони якось відновлювалися. І це дуже класно, я вважаю. Тобто, в принципі, можу сказати так, динаміка позитивна. Якщо ви їдете сюди як турист і будете жити в центрі, в принципі, я не, не бачу якихось суперзагроз. Але дивіться, будь ласка, прогноз погоди і за-, скачайте, з-, да, скачайте, як буде, скачайте, м, І скачайте собі це додаток AEMET, це іспанська метеорологічна служба, щоб ви могли, могли самі бачити цей рівень небезпеки, який вони прогнозують. Але, будь ласка, беріть на, на увагу те, що це може змінюватися дуже сильно впродовж тижня, впродовж дня. Тобто маємо, що маємо, як то кажуть. Отже, на минулих вихідних, коли у нас був червоний рівень оповіщення, і ми всі сиділи вдома, і нам не можна було нікуди виходити, була така атмосферка типу а-ля коронавірус. І ми сиділи вдома, і що, думаєте, ми робили? Боялися та що? Правильно, пили каву. Я, до речі, хочу вам сказати, що кава мені в Валенсії взагалі не подобається, тільки в якихось дуже класних спешалті кав'ярнях. Тому я знайшла для себе вихід альтернативний, і зараз я з вами ним поділюсь. А, є така українська компанія, як не дивно, двадцять п'ять Cofffee Roasters, і вони зараз роблять, е, доставку по всій кра-, країні, по всім країнам Є С. І вони роблять дуже класну каву, в них є широкий асортимент продукції. Ви можете зайти до них на сайт і подивитися, там обрати, чи до них в Інстаграм, в них можна замовити на сайті, чи в Інстаграмі. До речі, я вам дуже рекомендую підписатися. Посилання можете знайти зараз під відео. І ми вирішили спробувати в них замовити і продегустувати, щоб взагалі зрозуміти, чи можна пити цю каву. І спойлер, мені сподобалося. Давайте подивимося, як це було. Hola.
Hola, este es para ti.
Muchas gracias.
Друзі, якщо ви також хочете скуштувати каву від twenty-five Cofffee Roasters, використовуйте мій промокод на знижку SHARK п'ятнадцять відсотків на всю зернову каву, крім дріпів, наборів і комбо. Єдиним позитивним наслідком цієї катастрофи є те, що в нас дуже покращилась якість повітря на даний момент в Валенсії. Тобто зараз, коли ти гуляєш по парку, звичайно, ти відчуваєш оцю всю свіжість і кисень, який я не відчувала тут вже два роки, я вам чесно скажу. І ви знаєте, якщо бачили мої попередні відео, що це саме через це я не дуже е, полюбляю Валенсію, це не її сильна сторона, бо з повітрям тут так собі. Але реально зараз просто дуже класне повітря, дерева насичені, листочки насичені, квіти пахнуть і реальний кайф. Звичайно, я не хотіла, щоб це було такою жахливою ціною, але ну, якби, якщо, якщо шукати якийсь позитив в житті, то я думаю, це такий момент, що треба зазначити і вам про нього розказати. Тобто реально навіть на тих затоплених територіях, де просто все виглядає жахливо, зараз вже починають рости маленькі такі квіточки, маленькі такі рослинки і прикривати цей всей бруд. І мені це все реально нагадує ситуацію в Україні, коли в нас жахлива ситуація з війною, але все ж таки природа, вона прикрашає і дає нам якусь надію, що все буде добре. На цій позитивної нотці я хочу закінчити сьогодні, побажати вам найкращого настрою і щоб у вас все було добре, щоб ви були в безпеці, де б ви не були, бо, як ми виявили, небезпека може бути не тільки в країнах, де війна, а в принципі всюди, як показала остання ситуація навіть у нас тут. Друзі, цінуйте кожен момент життя. Ми не знаємо, скільки нам його залишилось, тому я вам бажаю, щоб у вас все було класно, по кайфу і всі були здорові. На все добре, цілую, люблю, бувайте!